Приємно познайомитись. Я Кавех і архітектор. Ви, напевно, бачили палац Алькасар Сарай раніше. Я стільки пожертвував заради нього. Усі інші думали, що я збожеволів. Ага, ти ж не витрачаєш усі свої заощадження на хобі. Напевно, не потрібно було імпульсивно позичати велику суму. Жити з боргами жалюгідно. Дивіться і вчіться! Яке видовище! Перешкоди усунено. Мій проект ще має місце для вдосконалення. Краще зроблю останні штрихи, поки ще є час до здачі. Клієнт? Зачекайте. О, це ти.